Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Сьогодні хочу продивитися на картах Таро таке питання стосовно Кінбурнської коси. Це в Миколаївській області. Що там відбувається, які там дії зі сторони, ну, тобто загальна така ситуація, подивитися, що там. І коли ж таки звільнять повністю Збройні Сили України і чи звільнять Миколаївську область, тому що Кінбурнська коса – це Миколаївська область. Ви в коментарях мені пишете це питання неодноразово, тому я вирішила відповісти на таке питання. Дуже буду вдячна вашим підпискам, ставте, не забувайте про лайки або дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось моє відео. Це буде для підтримки мого каналу дуже добре. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Тому поїхали. Як говорять, поїхали. Так, Кінбурнська коса, Миколаївська область. Яка там на зараз військова ситуація? Яка на зараз там військова ситуація? Що там відбувається? Така загальна, дайте мені, ну, дай, я до карт звертаюся, дайте мені таку загальну характеристику військових дій на Кінбурнській косі. Так, що ж там за загальні енергії? Повішений. Повішений нам говорить, що там затягуються ті дії, які там є, енергії, тобто вони в підвішеному такому стані, можна так сказати, тобто вони затягуються, там, як кажуть, ні вашим, ні нашим. Тобто йдуть такі затягування ситуації, тобто там просуву ніякого нема, ні з жодної сторони. Тяжкий, тяжкий там е, такий е, військовий е, стан, тяжкий, тому що е, там, ви розумієте, що там море, там підхід дуже а, тяжкий підхід е, туди. Але ж це стратегічний об'єкт для України, тому що коса ця дуже важлива. Не буду е, углублятися, чому, я думаю, що українці і так все знають. Так, тому е, давайте ще подивимось е, тепер зі сторони, що зі сторони Збройних сил України, які можливі успіхи надалі, давайте так, протягом місяця, від сьогодні протягом місяця, що, можливо, буде у Збройних сил України, які там будуть успіхи чи поразки, які, які справи там будуть протягом наступного місяця у Збройних сил України на Кінбурнській косі, Миколаївська область.
Так, що там Збройні Сили України? Боже, карти вилітають. Важливе питання, і карти просто самі вилітають із колоди. Так. Будуть тримати вони там значну е, таку частину, можливо, е, під контролем триматимуть, ресурси матимуть, е, і якусь, ну от начебто в руках триматимуть. Ця карта мені от часто, як хочеться сказати, знаєте, як все-таки вона буде в наших руках. Ну, подивимося. Але, бачите, там якось ситуація така, це говорить військова пауза начебто. Тобто військові відпочивають. Ну, в цій кар... в колоді просто тут дівчинка, а так у цій, у стандартній колоді Райдера Уейта там просто воїн, який відпочиває. Так, далі дивимось. Ну, не дуже така, знаєте, ситуація у нас, у наших, тому що, бачите, якась іде втрата емоцій, розпач. Чому ж? Хоча ми тримаємо під контролем, але, навірно, не можемо, не, ну, не можемо е, нічого вдіяти, і якось іде така іменно розпач, не бачимо можливості, можливо, так. Ідуть руйнування, зміни якісь, щось так, знаєте, буде дуже... <clears throat> Зараз подивимося вежа, що ж говорить вежа. Десятка пентаклів, сімка пентаклів. Тобто тут іде, знаєте, як, все ж таки ем, очікування, очікування скоріше на підкріплення на якесь, особливо фінансове та матеріальне, тобто на зброю, на ресурси якісь такі. Тобто, і коли будуть оці всі ресурси, коли оці всі будуть ресурси в, в наших руках, тоді піде, тоді піде оцей прорив, оце, оця башня, і піде потім дорога. Тобто ми вже виріш... це буде вирішення уже цих питань. Але тут потрібні матеріальні зброя, ресурси. І тому піде тоді уже, знаєте, якось по-іншому трошечки все. Піде вирішення цих питань. Ми трима, тримаємо там оборону, ну, добросовісно, як кажемо, тримаємо цю територію. І якийсь хитрий ход. Хитрий ход в обхід якогось, можливо, хитрий ход, який принесе нам задоволення. Ну і начебто тут е, якісь уже будуть перші кроки зроблено до е, освобождення, визволення е, Кінбурнської коси, тому що карта воля йде. Е, дивіться, якийсь хитрий ход, який принесе нам задоволення і е, почнуться перші кроки. Перші кроки, і тому е, ситуація урівноважиться.
Тому, я думаю, за місяць ми побачимо якісь е, такі, начебто, але зміни, але вони будуть не такими швидкими. Так, давайте. Чи відійде, чи відійде, чи виб'ють, чи відійде, чи покине ворог Кінбурнську косу протягом місяця? Чи вийде ворог, з ким покине ворог Кінбурнську косу Миколаївської області протягом місяця? Давайте так подивимось. Щось все-таки не влаштовує, не влаштовує їх. Вони також очікують, бачите, очікують на поповнення, на матеріальні ресурси, на якусь військову допомогу. Чи відійдуть вони? Туз жезлів і двійка мечів. Суд, карта суд кармічна, карта імператриця Україна і відхід. Дивіться, тут все-таки в кінці кінці вони відійдуть, вони покинуть це, цю косу, але через якісь тотальні зміни. Якийсь буде такий удар по тузу жезлів, який їх приведе в тупік, заведе в тупік. І вони не матимуть більше ніякої змоги. Вони повинні будуть відтіля вийти. Це карта кармічна, і карта суда говорить, що уже не, ну, ну, так не повинно бути надалі. Пора щось робити, пора вставати, щось робити, оновлюватися, діяти. І е, начебто, бачите, вони, Україна їх змушує, і вони відходять, ідуть до інших берегів своїми пожитками. Тому, можливо, бачите, все-таки можливо, що вони за цей місяць, протягом місяця все-таки якось покинуть цю косу. Давайте ще спитаємось, що ж там, які ж там плани, які ж там дії у орків, у загарбників, що ж там у навіжених сусідів. Я їх почала назвати навіженими сусідами. Що ж там у навіжених сусідів на Кінбурнській косі протягом місяця, які будуть успіхи чи не успіхи? У них тут справи не дуже добрі, такі, знаєте, як кажуть, мутняки. Вони по, по місяцю, знаєте, справи йдуть, ну, от у них не так гарно справи йдуть, як вони вважають на сам, на, ну, дійсно, які вони є у них на самом ділі. Тобто там щось, якісь обмани, страхи йдуть, але вони стоять на обороні, якоби обороняють. Зараз я подивлюсь місяць, що ж говорить місяць.
Так, йдуть бої, там, в принципі, постійно йдуть все, але вони там залежать від наказів верхушок, тобто вони там і не бажають, можливо, вже там бути, знаєте, а їм тут говорять, вище керівництво говорить, будьте і працюйте, треба працювати. І вони почесно ведуть по п'ятірки жезлів там бої. Ресурси в них там є, але їм важко, там важко, і вони, знаєте, якось також начебто будуть тяжкий період, бачите, який тяжкий період, який для них закінчиться паузою і ну, розчаруванням, біллю, втратами, очікуванням чогось, чого? Ну, відхода, бачите, вони очікують, вони очікують на відхід. Я так думаю, що скоріше вони очікують на, на відхід. Дивіться, карта очікування, тобто вони вже все зробили там, що мають вже зробити. Вони роблять там все, можливе і неможливе, але воно все ж таки наші також тримають там все. І вони, дивіться, тут, тобто, вони хочуть проявити ініціативу, якось зманіпулювати, можливо, це карта маніпулятора, і відійти, усамітнитися з України. Ну, тобто карта України, карта відійти до батьківщини, до своєї, тобто карта ем, їхньої землі. Тобто вийти з нашої землі, плани в них є. Так, ну тому це таке, що ми побачили. І давайте ще спитаємося, так, чи, як же ж нам спитатися, ну, чи буде протягом місяця, давайте так спитаємо, чи буде протягом місяця Кінбу́рнська коса під українським прапором? Чи буде Кінбу́рнська коса під українським прапором протягом наступного місяця? Карта десятка кубків говорить про ну, максимальне задоволення, максимальне задоволення, силу наші там прикладуть. Тобто така буде прикладена сила, яка, ну, здійснить це бажання. Перші кроки. Ну і сонечко. Сонечко – це удача йде. Сонечко – це удача. Але поки що, знаєте, ну, е, є тут якийсь, начебто, як тупік якийсь. Є якийсь тупік. Але потім в нас буде емоційне задоволення, тобто шанс на нове.
Тому я вважаю, що все-таки по десятки, перша карта, вона йде максимально головніша, перша карта – це повне максимальне задоволення. Як кажуть, Кінбу́рнська коса, ну, можливо, повернеться на під прапор України. Тому віримо, сподіваємося, віримо в З С У, і я впевнена, що вони роблять все найможливе і неможливе для того, щоб наш кожен кусочок землі повернувся, як кажуть, у склад батьківщини нашої рідної України. Тому дякую за просмотр відео мого. Кому сподобалось, ставте лайки, дизлайки. Якщо кому не сподобалось, також ставте колокольчики, щоб мати змогу продивлюватися мої відео, які виходять, щоб вам приходили сповіщення. Ще під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Кому ще цікаво там якісь продивлюватися розклади і прогнози, тому запрошую вас і туди. Слава Україні! На все добре! Дякую, що дивилися.